У нас сьогодні друге люте двадцять п'ятого року. Ми в четвертій секції. Зайшли показати, що тут все без змін. Насправді тут взагалі ніхто нічого не робить. <coughs> Тут зачинено, а тут є. Тут також ніхто нічого не робить, можна зайти, он там, бачите, як було, так і лишилось. Ой, мать його так, Боже, тут можна вбитися. Також тут нічого ніхто не робить. Ну, на мій погляд, тут тільки зробили трошки мародерство. І все.
Так, тут воняет.
А?
Воняет.
Мишами?
Там как бы не хуже.
Я не слышу нічого. У мене наче все.
Какали.
А, я не слышу вообще нічого. Так, я хотіла подивитися вентиляція. Це все, що зроблено, це вентиляція тут. <coughs> Це ми на другому поверсі четвертої секції. Холодновато, як на мене. Обережно там той матрас, щоб не вбитися. О! Да, зараз Тані нашій буде дуже холодно знову. Тут нічого. І тут також. Четвертий поверх, бачите, тут як зняли, так і стоїть.
Как было, так и есть.
Да.
Осторожно, она открытая эта кадушка с анализами.
Ага. Тут також ця квартира мають зробити а, підкріплення. Але, як бачите, тут все таки лишилось.
Ну, тут никто не валялся.
Да. Тут все таки лишилось. Тому оці розповіді, що тут уже щось зробили, ні, не зробили.
Не зробили. На жаль. Ось ходять власники. Сьогодні дуже багато власників збиралось прийти, навідати свої квартири. Так, п'ятий поверх. А тут теплом отдает. Интересно, Таня є? Таня, о, привет! Ты не спишь?
Привет. Нет, я ее не закрыла.
Что ты греешься? Ты видела, у тебя на, над тобой открыто окно?
Добре.
Мы сейчас у Вики возьмем ручку и будем...
Мне все равно.
Ну тебе же холодно будет от этого.
Ну, у меня обогреватели есть.
Но все равно. Как вообще дела?
Заходи, что ты стоишь у входа?
Да я с видосом пока, Тань.
А,
Это, мы только пришли э, и хотим еще попасть. Ты не пойдешь на Вича?
на какое?
В двенадцать часов по поводу Маркушина собираются на площади Шевченка.
Хай он горит огнем ясным.
<laughs> Таня, якщо він згорить, якщо він згорить вогнем, то ми будемо без світла.
Чтоб я на него время тратила. Мне надо убрать. Дулю. Мы не будем без світла, если вы будете слушать меня. Я такое напишу, что я,
Пиши, ты все угрожаешь и не пишешь.
я пишу, дорогая, только я вам ничего не показываю.
Пиши.
Вот в этом вся разница.
Хорошо. Хорошо. <coughs> Так, продовжуємо. <laughs> Заряд бодрости получили <laughs> и помчали. Тут е, квартира на шестому поверсі зачинена, ми не закриємо вікно Тані.
А, надо позачиняти вікна. Ти за ручкою?
Нет, я к себе.
А я... Е, заходіть, да?
Заходите в гости.
Спасибо.
Конечно.
Зайдемо. Я вважаю, що треба показати, що як в тебе стан вцілілої квартири був. Був! <laughs> Ключове слово.
Ладно.
<laughs> Так. Ну шо... О, это что такое, Вика?
Где?
А что это, что-то новое мокрое или... А, это темная панель.
Да?
Я думала, что новое мокрое. Это старое, да?
Не, это уже старое. Ну, вроде нет, вроде.
Ну вот. Ну вот по стенам видно, как все текло.
Выделала. Ну, это уже вы-, вымораживается. Надеюсь, что, может, грибок выморозится, а?
Так вот это надо все снимать.
Ну, после того, как снимешь, чтобы ничего не по...
А, это да. Ну, у вас уже течь не будет.
Так, у меня две ручки.
Бери од- одну чи две бери. Бери две.
Не, зачем мне две? Одну хватит.
Хватит нам одна, да?
Ну да, может, я потом, чтобы не подниматься, я себе брошу.
А что это такое? Что оно это?
Это мне надырявили, когда эти ставили.
Когда оставили леса?
Угу.
Ёб твою мать. М-м-м, як цікаво. Да.
Ну, короче, все заново.
Оце була така ціла квартира, да, її потрібно починати заново ремонтувати, Віка правильно каже.
Все.
Тут вона також, бачите, вся текла. Оце коли фасад стояв без оздоблення зовнішнього. І воно все наскрізь мокло, тому що е, побудовано з гівняного матеріалу було з самого початку. От, от такі діла. Ну що?
Смотрю, не прогрызли ли мыши.
Мыши, да, мыши они такие. Тут зачинено. Я пішла наверх, Віка. Ми зайшли е, в обов'язковому порядку сьогодні в четверту секцію, тому що кажуть, що тут внутрішнє оздоблення роблять. Так ні, ніхто нічого не робить. Так що можна розслабитись і не вірити паблікам.
Тут взагалі, бачите? Це я вам хочу сказати, квартира була також ціла. Я просто пам'ятаю цю квартиру, і оце від вологи з нею таке стається. Тут також треба все знімати і заново робити. От такі діла. Тут, бачиш, навіть двері вже з петлі зняли.
Да, она тут все была.
Да?
В соплях.
Так. Тут, конечно, щели. Тут тоже щели. Так понимаю, вікно тримається цеглами, щоб не...
Оздоблення повним ходом.
Повним ходом, да, четверта секція просто вже все готово. Заїжджай і живи.
А это что значит?
Щось підтримує, Віка.
Вываливается.
Не знаю. <laughs> Краще не чіпай. Ну і на самий верхній поверх. Святая святих. О. Тут, тут, конечно, ще вентиляція повним ходом. Нема вікон. Але вже трошки прибралися, бачиш? Причепурили трохи. Тут світ в оконце. Вікторія. Щось фоткать.
Ой. Так, стрьомненько підходиш. Ні. На, на верхній поверх не полізем, правда? Ну, це та частина, яку ми не бачимо, якщо з третьої заходимо. Що там, нічого не змінилось?
Она не сообщается.
Не сообщається, да. Не полізем по драбині, ну і нахер.
Так.
Ми там все вже бачимо. Тут ще н- також. С- Все, да, все, що було.
Тут ничего не произошло.
Все, що було. Ні, за тиждень пере... е, это, вікна поставили.
Я была в прошлый раз и вживую.
А, їх минулого тижня поставили, точно.
Угу. Это же я запомнила, потому что надо мной.
Да, їх минулого тижня. Ось тут. <laughs> Тут вікон немає. Тут ще все так таке. Яке енерго... енергозберігаюче скло. Ну все.